Раді бачити в першу чергу Світлану Іванівну Шарапоряк, начальника відділу освіти, Тетяну Іванівну, начальника відділу освіти Михайлівської ОТГ, також
Марію Романівну, начальника відділу освіти Залізнянської ТГ. Одним словом, ми так і не запомнили прізвище.
усіх наших начальників освіти.
<laughs>
Раді вітати делегацію представників Червоного Хреста з Японії, які у нас вже вдруге. У нас, хочу представити декілька слів сказати про наш заклад. У нас дуже хороший заклад. Ви в цьому переконаєтесь згодом, трохи пізніше. У нас дуже гарно працюють вчителі, наші педагоги. Їх у нас 34. 4 вчителі, 4 методисти, один з них відмінник освіти, 13 людей зі старшим званням вчителя, старшого вчителя 13 людей, 6 людей з вищою категорією, 5 з першою категорією, 5 молодих спеціалістів, просто спеціалістів і один молодий спеціаліст. Сьогодні ви учасники семінару з практичні заняття з практичної підготовки та домедичної допомоги. Сьогодні ви переконаєтесь в тому, як працюють наші Олександр Андрійович,
So today we are the participants of the workshop with practical support of the
завуч навчальної виховної частини, а також Пронь Ігор Васильович, вчитель фізкультури, Олександр Андрійович, вчитель історії, але вони є вчителями-предметниками, є вчителями, які мають предмет захист України.
And also the teachers who will be giving us workshop.
Подивитись, як працює практика, як підібрані люди, які будуть вам показувати практичну частину. Це батьки наших учнів, яких ми знаємо вже давно, доволі давно. Ну, я думаю, ви у всьому переконаєтесь, будете бачити це все, як це відбувається на практиці.
You may see some workshop and some also people to use
Бажаємо гарного вам перегляду і хорошого настрою.
Дякую, дякую, Христина Миколаївна.
Дякую. Be active and so on.
Прошу.
Два слова. Ну, ви ще раз доброго дня. Ви побачили план нашої сьогоднішньої роботи. Ми акцентували увагу, ви звернули увагу на практику, тобто практичне заняття буде. В дійсності ми запросили фахівців.
Середину. Пане капітан, 11 клас для проведення занять захисту України вишикуваний. Доповідав командир відділення Пискливець Володимир.
Слава Україні!
Героям слава!
Вільно!
Клас вільно!
Так, шановні, сьогодні ми проводимо практичні заняття. Воно буде складатися з двох частин. Зараз перша частина ми будемо проводити з вами тактична підготовка, тобто дії солдата у групах, а потім ми будемо проводити з вами домедичну підготовку, з вами будуть проводити наші професіонали. Отже, ну, самі актуальність цієї події в чому заключається? В тому, що саме ось ці локальні події військові, які відбуваються, показали, що оці маленькі бойові групи, вони дуже ефективні. І якщо дійсності вони навчені, якщо вони мобільні, якщо вони оснащені, вони можуть дійсності проводити військові такі, розумієте, дії як в тилу, так і в обороні. І сьогодні з нами майор Служби безпеки України і проведе це тактичне завдання.
Увага, шикуйся. Працюємо так, як працювали. Так, праворуч. Руку душ. Зі зброєю.
Бойової групи дії
Зразу беремо зброю, беремо зброю, беремо зброю. Зброю беремо. І проходимо далі.
ці гвинтівки. Ні, це все його. Це бойове автомат.
Так, зброю взяли.
Гвинтівки.
Так, зразу, увага. Розтягнулися назад. Задній номер. Назад, пішли, назад, назад. Дистанція на ручку. На ручку дистанція. На ручку. Так, увага. Ліворуч. Три кроки вперед, кроком руш. Так, по направляючому тримаємо. Тримаємо, тримаємо лінію. Увага! Сьогодні ми працюємо три позиції, які ви побачите перший раз так легонько згадували. Зараз все повторимо. Перша фронтальна позиція. Ну, давайте для початку автомат. Перше правило міри без всі. Тако нажали ну, в сторону, в сторону. Нажались, там нічого немає. Нажали. Понажимали. Все, вільно. Так, стоїмо. Увага. Увага, дивіться, я нагадую. Перша фронтальна стоечка, чим вона універсальна, бо з нею можна працювати і з автомата, і з короткої зброї. І з такого пістолета. От. Я беру ствол, я працюю, я віддихаю. Я працюю, я віддихаю. Потім віддихаємо. Працюємо. Віддихаємо. Працюємо. Віддихаємо. Переходимо на другу стійку. Колінко. Працюємо. Віддихаємо. Локті зводимо, хлопці. Працюємо.
Віддихаємо. Працюємо. Мушка целик, віддихаємо. Тепер переходимо на локті, локті зводимо. Другий номер, локті зводимо. От Денис правильно звів. Молодці. Працюємо. Пішли, пішли, воїни. Молодці. Не спати, не спати. Тільки вже починає присідати, зразу наступний номер. Рухаємося, рухаємося, рухаємося. Молодці. Тримаємо ціль. Колінку обов'язково тримаємо. Є. Тепер командир групи дає команду відступати назад на ісходну позицію. І перший починає рух, відходить на свою позицію. Наступний номер читає до 5, коли проходить плече суперника. Побратимого. Пішли, пішли, пішли. Тримаємо позицію. Молодці, молодці, рухаємося, рухаємося, рухаємося. Тримаємо стрій. І працюємо. Молодці, піднялись. Так, тримаємо лінію. Так, добре. Зараз швиденько зупиняємося, тримаємо дистанцію. Наружку там трошки далі. Змістилися трошки задні, розійшлись далі, щоб не мішати. Ладошка, зупинка вже є. Кулак, дія! О! Раз, зібрались докупи. Знов. Дія! Докупи, раз. Аж так ще раз. Увага! Зупинка. Дія. Працюємо, працюємо. Денис, далі командуєш.
Раз.
Докупи зібралися. Далі ведемо групу, ведеш далі. Зупинка. Все нормально, рух продовжуємо. Дія. Молодці. Так, вас запасли, Льошка, команда. Саме працює, відстрілюємося.
Виконуєш прийом, прохід ноги. Сміливіше. Оп, добивання. Добив, став стоечку. Ще разок. Прохід ноги. Оп. Так, тепер акуратно, згрупуйся. Віка, підтримуй. Прохід ноги, перший противник розвернувся зразу цей. О! Ще одно головою не крує. Нормально. Розвернувся, другий противник. Задня. Хорошо, знову. Працюємо на зближення. Перейшов на плече. Хорошо. Крок в сторону. О! Легонько мечі, ну, ударів ножами є дуже багато. Такий є поширений удар. О, дивіться. Перше завдання. От лінія атаки. Блочок лапаєте, не тут блокуєте, а блокуєте ближче до ладошки. Зразу ваша рука йде, добиває ножик. От, видите? Як берете кисть, двома руками. І робите крок сюди, його валите. Ось я стою, бий. Раз. От я взяв кисть. Бачите, легонько гнете сюди. І крок, крок, вперед. Оп, я його тримаю. О! Добив. Третій номер. Так, а ну стоп, ще разок дивимося на мене. Що? Зразу, тільки я входжу, зразу я блокую. Вибиваю. Можна, ослабляючи удар під колінку. Іду сюди на згин. Все, він... Пішли. Крок вперед плюную. Хорошо, є. Молодець. Пішли, другий номер. Погано вбиваємо ножик, трошки гірше. Третій. Так, помилки, увага. Хлопець пережає плече, вставляю. Я веду його до директора школи чи в міліцію. Його болить, починає крити, йому тут можу зламати ручку. Голову вертайте другий бік. Розрив. Вставляючи удар. Розтяжка. Розтяжка. Заклали. Повели. Взяли знизу. Та сама дія, увага. Накрили. Оп. Розтяжка. Заклали, повели.
Нема за що хапати.
Хорошо, добре, Денис. Нормально. Накриваю. Ой, коли треба робити конвой, ваш локоть крутиться мою голову.
Перша лінія від мене. Захват. Добре, Денис. Ти і повів, повів, повів. Реально, конвой. Є. Все, ми закінчили. Включав команду.
Ти не хочеш? А, ти будеш знімати. Добре, добре, добре. А ми і так то знімемо вам, що покидаємо. Нам Люба знімає, що хочете, ми вам покидаємо.
Едуардовича, друга до мене. Що?
Фотографії. Так, ходіть сюди, підходьте.
Скинуть?
Так. Поки ви одягаєте, слухайте мене уважно. Отже, я вам буду розказувати про базову серцево-легеневу реанімацію. Якщо ви не медик, ви просто знаходитеся на вулиці, бачите, що комусь стало зле і ви діагностували в нього зупинку серця, ви проводите непрямий масаж серця за такою схемою, як я вам зараз розкажу. Отже, ви оцінюєте цю обстановку, де це сталося. Якщо це сталося на дорозі і їздять машини, і є небезпека для вас, збило, наприклад, велосипедиста, і ви підійшли, то машина наступна може збити вас. Ви не надаєте допомогу. Перше, безпека ваша є понад усе. Ваше життя найважливіше. Все, тут вже що сталося, то сталося.
Тут болить?
Ви можете попросити інших людей.
Болить, так.
Хай зупинять машину, хай ви
Крові нема. Крові нема. Це є закритий перелом. Накладаємо ще. Така залізячка. Бачите, міряємо звідси і отак.
Ви оцінили і подивилися, чи воно безпечне є для вас.
Легенько піднімаємо ногу.
Зрозуміло, так? Ви бачите, що він підгризає йому ногу, але ви не можете допомогти нічого, бо собака почне далі кусати вас, і ми вже будемо мати двох постраждалих. Отже, якщо місце небезпечне, ви не надаєте допомогу. Ваша безпека є понад усе. Ваша безпека.
Серце теж може бути, най Бог милує, але... Ну, так. Це у випадку артеріальної кровотечі.
Це у випадку зупинки рани на руці в будь-якому варіанті.
То можна зупинки. Так.
Все, тепер закручую.
Так, близько дивитися. Максимально високо накладаємо. Якщо ви добре не знаєте, де рана, максимально. Якщо знаєте добре, де рана, 5-8 сантиметрів уверх.
Хтось може покликати на допомогу. Що у вас є?
Твердий матеріал.
Людина зробила один вдох, і більше вдохів нема. Ми розцінюємо це як зупинку дихання, як відсутність дихання і розпочинаємо непрямий масаж серця. Розумієте? Все. Перед тим, як розпочати непрямий масаж серця, ви маєте комусь з оточуючих, хто є, сказати наступну фразу. Прошу вас, ви в сірому костюмі, подзвоніть на 103.
Фіксувати отаку здорову ногу до потерпілої ноги. Спочатку, дивіться, спочатку ви маєте отак підігнути.
Є декілька бригад, вони мають кішки.
Це ти собі маєш робити без отак. Бачиш? Зафіксувала. Зафіксувала.
Він вентиляція.
Полегенько підсуваєте. Легенько, легенько, легенько.
Видно, як. Бачите, як дихає. Бачите? Можна дихати і ротом, але я вам на дорозі не раджу. Ваше життя і здоров'я найважливіше.
Я то друге. Починати?
Починайте. Ви не зробите так, ви будете тиснути пальцем.
Гарно.
Молодець, бо ти бачиш, можеш дивитися не на сюди, а туди.
Святослав, що з тобою?
Добре.
Ти що?
Бачите?
Ну, то так треба цілу аж ногу зафіксувати.
Цілу повністю це, щоб не рухала.
А такі во штуки, це що у вас?
Це є ларингеальне. Трубочку запхаєте в стравохід. А коли ви її запхаєте, він буде світити. І тоді я можу зайти і запхати в рот і ввести цю інтубаційну трубку.
Там ямка є.
Визначається на кілограм ваги. Це дитяча, це на жінок 50 кілограм. Це так. Це на трошки більше. А оце те, що я вам казав, називається
Руки не вирочте. Ніколи це не поєднати.
Ой, ходи зі мною,
Можливо, так, немає значення.
Це хтось займається вже дійсно, може десь так хтось так попер.
Певно, що так.
Та тут немає.
З кровотечею.
А тут кровотеча.
І все. А може навіть тут бути.
Мотайте сильно, я кровотеча болить.
Тут є кровотеча. Значить, максимально високо накладаємо турнікет. Максимально. Не можна накладати на лікті. А тут ще є перелом.
Вова, роби перелом. Вова,
Ого!
Тихенько, ну як легенько.
Я сам.
Так, давай.